Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої країни, як Фінляндія. Який процес, які мають бути документи і як зробити все правильно, щоб не переплачувати кошти. Що саме головне, коли ви купуєте автомобіль Фінляндії? Це отримати від продавця два документи. Перший документ, який ви маєте отримати від продавця, це договір купівлі-продажу. Звичайний простий документ, з яким немає жодних проблем. В договорі вказується покупець автомобіля, продавець автомобіля, всі дані і також дані самого автомобіля. І що є дуже важливим, вказується ціна. Чому це важливо? Тому що, як ви знаєте, ціна, вона впливає саме на вартість розмитнення транспортного засобу. І коли ви купуєте автомобіль, перед тим, як писати ціну, позвоніть до вашого митного брокера, і ми вам скажемо, яку ціну потрібно написати. Ту ціну, яка є прохідна, щоб ви не переплачували кошти. Що важливо, коли ви також пишете свої дані, як правило, різниці немає. Чи ви берете дані з українського паспорту внутрішнього, чи за кордону. Головне, щоб ви все коректно записали, і тоді проблем не буде. Після того, як оформлено договір купівлі-продажу, власник вам буде передавати автомобіль і ще один важливий документ, а це технічний паспорт. У Фінляндії технічний паспорт є під номером 1. Це головний технічний паспорт, в якому вказується інформація про автомобіль, повністю все. Різниці немає. Він схожий по принципу і на український технічний паспорт, і на німецький, і на польський. Все просто. Дані власника вказуються і дані автомобіля. Але нас також буде цікавити технічний паспорт під номером 2, який ми будемо отримувати, коли повертаємось в Україну. Саме технічний паспорт під номером 2, він засвідчує факт зняття з обліку транспортного засобу. Тобто, коли ви приїдете на українську митницю, митниця подивиться, скаже, є технічний паспорт номер 1, номер 2, значить автомобіль з обліку знятий з реєстрації і його можна розмитнювати. Є відповідні правила, які регулюють порядок зняття з обліку транспортних засобів у Фінляндії. Ці правила ви зараз бачите на своєму екрані. Там написано все дуже просто. Фінляндія в цьому плані є дуже ліберальною країною. Тобто їм все одно, чи зняли ви автомобіль з обліку, чи не зняли ви автомобіль з обліку, купили, робіть з ним все, що хочете. Але вони розповідають, що ви при реєстрації або перереєстрації отримаєте технічний паспорт номер 1, який ми з вами дивились, і коли буде йти перереєстрація, технічний паспорт номер 2. А далі робіть з вашим автомобілем все, що вам завгодно. Щодо автомобільних номерів.
Коли ми дивимось, деякі наші клієнти, вони приїжджають на звичайних номерах з Фінляндії, такі як ви зараз бачите на екрані, і в цьому немає нічого поганого. Тому що, якщо ми отримали технічний паспорт номер 2, як ми з вами говорили, значить з цим проблем взагалі ніякого не буде. Але також, коли ви виїжджаєте, ви можете зробити собі транзитні номера. Але які вони робляться, ці номера? Це звичайна наліпка, яка клеїться зверху на ваші номерні знаки. Чому ми не рекомендуємо робити таку наліпку? Тому що коли ви повертаєтесь, наприклад, з такою наліпкою, то ви будете стояти в загальній черзі з транзитними номерами. А якщо ви їдете на звичайних номерах, просто фінські номера, тоді ви можете в черзі на розмитнення не стояти, всю чергу об'їхати і заїхати в Україну набагато швидше. Інколи українці купують автомобілі, роблять ці наліпки, Євросоюз на цих наліпках проїжджають, а перед кордоном їх зривають. І на кордоні вони не стоять в черзі, вони набагато швидше проходять всю чергу. Коли ви зняли автомобіль з обліку, ви отримали технічний паспорт 1, 2, у вас є договір купівлі-продажу. Всі ці документи разом з вашими паспортними даними ви скидаєте брокеру. Ми готуємо вам спеціальний код, попередня декларація, і ви по цьому спеціальному коду заїжджаєте вже в Україну. І в Україні відбувається процес розмитнення на внутрішньому терміналі, де ви сплачуєте кошти за розмитнення, потім отримуєте документи, митну декларацію МД2 та МД6. Все, процес розмитнення по вашому автомобілю закінчений. Далі, що потрібно буде зробити, це сертифікат відповідності на цей транспортний засіб. І коли ви зробите сертифікат відповідності, вже з цим повним пакетом документів ви їдете до сервісного центру і там ставите ваш автомобіль на першу реєстрацію вже в Україні. В сервісному центрі всі документи у вас заберуть, вони їх передадуть до архіву, а ви отримаєте тільки українські номерні знаки і український технічний паспорт. Після того, як ви зробили цей весь процес, вам залишиться зробити такий новий страховий поліс, щоб у вас не було проблем вже з українською поліцією, коли ви будете пересуватись дорогами України. Українці, якщо у вас був досвід розмитнення автомобілів з Фінляндії, пишіть в коментарях, або якщо у вас залишились якісь питання, також пишіть в коментарях. В подальшому ми будемо знімати подібні відео на всі країни Європейського Союзу, щоб ви розуміли, які потрібно мати документи про розмитнення, щоб ви розуміли всю процедуру розмитнення і щоб ви робили все правильно та не переплачували коштів. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!